Зараз я з телефона перевірю, що нормально взагалі йде баланс звуку, бо мені щось таке здається, що мене може бути погано чутно. А перед тим, як ви продовжите дивитися відео, я рекомендую вам підписатися на Twitch, де ми якраз таки і проходимо цю гру і також багато інших будемо ще проходити, тому іди в опис відео, підписуйся і чекай нових трансляцій. Усе-усе, не заважай, дивись далі. Карат, шмарат. Я хочу взагалі-то змінити протез, якщо чесно. Бо, типу, щит, воно то прикольно, але хочеться щось на damage, розумієте? В мене не те, що прямо. Ну, фламберг є, він такий прикольний, якщо чесно, цей фламберг. До речі, по зброї. Що в мене по зброї? Ну, можна було б на щось створити зі зброї. Але, ну, 100% на це. Але в мене є ідея. В мене є ідея, зараз ми цю ідею спробуємо втілити в життя. Я можу? Хух! Фу, це я вмощний тепер. Ну, мені здається, це щось кумедне буде. Ну так, тут чисто гаечний ключ з мувсетом, ну, звичайної штуки. Так. Ні, ну це прикольно. Це смішно, як мінімум. Таку рофляночку чудити. Ну добре, звичайно, я не буду з ним грати, я буду зі своєю стандартною цією лярвою грати. Можна якби то життя або стамінку. Я вкачав життя або стаміну. Давай стамінку, заплутався. До речі, я собі нещодавно пігулочки купив, типу, для сна. Ну, щоб, знаєте, спати було краще, отаке воно. Бо важко іноді заснути було. І ви знаєте, як вони називаються? От такі пігулки. А ви думали? А хто ж знав? Ми прийшли ось сюди, і тут є така... Хто вона? Як її звуть? Дівчинка.
I can't die. But perhaps.
Коротше, їй треба щось принести, щось, якийсь святий значок. Франджеліко, мі кантаре.
Coin trees are.
А, ну, в мене нічого нема для куба цього. Ну, він такий, ну, прям такий корисний, прям єбать. Він кастується, ну, років 20, я вам кажу, ви б бачили це. Ну, щоб ви побачили просто рівень. Рівень цього куба, його користь. От так я спеціально зробив. Дивіться просто, ну. Я можу тільки ходити. Ну і все, воно, типу, повинно мені потрішечки хп регенути. А ну-ка, фонарик. Сюдинкс. Ну, корисний, що піпець. Ця користь, вона нереальна. Ну, І що, тут нічого не буде? Та ну. Та ну. Та ви мене кажете. Та ну. Та щось тут не може воно так бути. Навіть не мімік, так? Що це? Хто такий Веніні, Софія? Веніні це оцей? Чи як його? Так, це Веніні. Сюди, живем, живем.
Isn't this a cryptic vessel? Well, I would expect. What I mean, of course, is that this is a...
Так, це я тільки що знайшов. Розгадай мені його сам.
May I be of assistance?
Тримай.
I can decipher this in moments, if you'd allow me.
Так, тримай пустоту. Аделін, для тебе є убіжище, добре. Ага, мені треба туди піти куди мені? Піти мені треба там, де я віслюка бив, правильно я розумію? Вон, та маріонетка, але як мені в неї щось жбурнути? В мене є, як би то оце. Це так не працює, так? Не працює. Так, треба прицілитися. Я поняв. Я ж влучив. Ну. О! Сюди. Перемога буде! Бульвар 221Б. Ключ додається. Ну де цей бульвар? 22. Що? А, я згадав, де це. Якщо не помиляюся, то це якраз таки ось тут. Отут. Оце. Я ж казав. Так. Ну давай, ломай. Нову будемо строїти. А ну-ка. Це все? Це типу один сейфік, так? Кварц! Так, а що в тебе з нетом було? Да в мене і нет пропадає просто. Просто пропадає. Ну це якесь щось не те. Щось мені оце більше подобається. Воно теж зелене, якби то. Сюди відкрили. Так, ще більше ампул. Добре. Ухилитися при підйомі. Коротше, коли мене завалили, я так розумію, я зможу ухильнутися. Оце прикольно, в них зброя може зламатися. Я ось це вкачаю. Все, кварца вкачали, ось це вкачали. Скоро третя фаза. Зараз я шарю, я Казанова ще той. Де вона? Ей! Привіт! Як твої справи? А ти знаєш, який в мене апарат є? Зацінити не хочеш? Диви, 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 диви. Ось це, ось, що це? Де моя?
Нащо я це зробив? Фонарик, будь ласка, дякую. Мені страшно. Добре. Ну йди сюди. Ой, що вона каже? Засуджую такі слова! Привіт, бубу. Поняв. Все, поняв. Я зрозумів нарешті, на що мені оці жбурляні приколи дали. А оце, ну я ж ось бачу, ось воно. Так, не треба в мене це. Блядь! Чому все червоне? Ви знущаєтесь? Хто, по-перше, наступив, по-друге, нащо? Патрон Легіона. О, це для прокачки нормально. А нащо мені ця скорітка? Ну тут якийсь бог, я не знаю. Може я там щось не то дослідив, але нащо мені ця скорітка? Та відчепись від мене. Нащо ти мені треба, дружок? Ой, господи, ой, господи, любі друзі, скажіть, що ж це таке коїться? Це вже перемога? Що це? Це якийсь змій, я ненавиджу змій. А! Нащо? Так лякати? Відхилимося. Все, він жбурнув свою штуку. Ля булава! Вона мене майже ваншотнула, чи я не відхилився? Ні, схоже на те, що я не відхилився трішечки. Ну, добре. Ну то й що? Ну то й що? Ну то й що? Тихо. Господи, оці ловушечки. Каталізатор легенди наводити. От. Це знову оцей хрін. Ей! Анімешник! Бом! Так, заряджаємо. Поки він свої крутить. Ні, ну я профі, я профі. Готовий. Нафіга він надропав. Ну, прикольно. Ну, типу, не те, що прям круто. А, я думав, я це повинен скинути, а це якийсь просто... Це просто амплуа. А за амплуа щось дають? Франко, мі кантаре. Давай, зжигайся. Так, очистили один. Один фрагмент очистили, добре. Так, священний знак з кімнати архіпіскопа. Предмет, який Сесилія бажала побачити у свої останні хвилини. Архіпіскоп була така натура, що його назвали святим кратом. Скоріточка. Але цікаво куди? Уверх. Ну, щось ми дуже довго їдемо.
Damn it! I can't find the way out.
Monsters everywhere. I need to grab my share and leave.
Привіт, пес!
Oh, <laughs> oh, that's odd.
Алідоро, ма френдо, мі кантаре!
I thought I'd peek at my collection.
О! О, рідке ерго. Вбивай сильне горі, щоб отримати сильне ерго. А, це я душу босів замінювати можу. Парасолька? Зброя парасолька? Ну це після цього збільшую. Давайте це візьму. І зброю оцю. Добре, давай далі говори.
As a descendant of aristocrats, the very best families.
Ну, зникни! Ну, прикольний такий чорт, але він якийсь важкий. А ну, давайте я заряжу легенду. Так, по-перше. Так, добре. А це вже щось швидше. Ну, прикольна така зброя, до речі. З цим навіть можна пограти, спробувати. У мене усе ж таки, ну, як ви розумієте, є заточка для нього. Це ж особливий, я так розумію, меч.
Just seeing the Archbishop's holy mark is a reminder of the quiet.
А, це оту штуку. Це те, що я знайшов. Як корисно. Святой Сан Андреас, до речі. Чин Андреас, я святий Чин Андреас. Він одноразовий. Привіт, ну вони всі за цими. Заїкаються вони. А хто мені на допомогу прийде? Ну давай. Здивуй мене, гра. Зараз будемо нового босика лупарити. Святого Чин Андреаса, народ. Ну все вже, можна сказати, трансляція пройшла успішно, якщо бос є. Оу. Ну, поки що епічно. Це я. Ну, це якась сороконіжка. Не дуже приємно. А що робити? Що робити? Будемо битися. Отак. А що? Ну і що? Так, це я. А якщо в мене б зараз осел був, це було б прикольно. Прикольно. Так, а в чому сенс? Мені здається, я його бачив ще на початку. Опа. Опа. Ну це вже не схоже на маріонетку. Вивалилася туша! Ви бачите це обличчя? Оце, ото саме, ото саме.
Ну, значить, цю гру він не буде повільним. Він буде з якимось супершвидким задротиком. Ну і мать його, курва, будемо битися. А що нам лишається? Ау! Андреас! Оу, неприємно. Може йому десь під сраку залізти? Так, я поняв. Я поняв. Вже моя страта не йде. Тихо, тихо. Я ж думав, яку б страту заюзати. Ти зачекай, архіпіскоп. Архепіска. Ну і тіть мать, ну відійди від мене. Опа! А! Чому? Я ж вдарив нормально, його розвів. Ну добре, що я можу зробити з цим фламбердом, якщо він мені дуже жорстко, ну, нападає на мене? Він порчу заряджає. Ну і тіть мать, зарядив же ж нормально. Так. Скільки? Скільки він наніс урону? Ну він підпалюється, добре, це вже непогано. Недобре. Я блок поставив, алло, Андрей. Ухил, ну ухиляться дай мені. Ну він не дає, ця сука не дає мені ухильнутися нормально. Чухана, святой Андерісто, ти святой паносерісто. Ну він затримка в розвитку в мене жорстко. На! Куди? Куди його бити? А, та все easy. Easy, народ! А ви казали, що я просто зіллюся 200 разів на ньому. Два рази злився і нормально. Все, давай. Goodbye зі сцени, дружок. Це друга фаза? Да ви знущаєтесь. Та рофлите. Ні, це він вмер. Ні, він не вмер. Там щось вилазить. О, а це вже святий Андеристо. Я поняв, друга фаза, дякую. Друга фаза. Це знущання з мене повне. І що, рот? Навіть обличчя немає.
Так ця форма, вона, типу. Сука! Добре. Скріншотик робимо на пам'ять. Ну він хоча б зі мною вже спілкується. Відхилимося, подай Боже. Ніфіга він розкидує. Що це? Що це? На реакції. А, це він розрядився? Ну в мене немає. А, знову з ним, знову. Та й ті, знову, я не ще не нормально не вч... Ні, ті, мать, ну я все. Усім бавай. І це все, це злив, це злив. А чому? Дякую. Ну не ухиляється він під таймінг нормально. Я видав, ну що це за АОЄ урон? Ну заряди нормально. Нарешті. Ні, і зараз ще друга фаза, так. Так, я ж виживу без кіла і з 0 хп. Ні, може мені куб заюзати, якого в мене немає, ні? Як варіант. А чому я... Ну, а де отой нормальний? Бо яка користь від цього вогню, якщо я його нормально застосувати не можу, він постійно спамить атакою. Що? Я нічого не бачу! У мене камера полетіла просто, ну, в срандепалу повну просто. Дякую. Так, давайте робити висновок з цих боїв. Ну, Фламберг пішов в сраку повністю. Він тебе в першій фазі у тільт вганяє, і на другій фазі складніше. Нащо я натиснув на той щит? Чим він мені допоміг? Бог його знає. Ну це він поворачується до мене сракою. Як мені битися з нормальним босом? До талого! До талого. Я не розумію просто. 5 атак? Однокрилатий ангел. Та ти в пеніса в сраку всований дурко. Так. Та ні, це треба наступну спробу. Next. Давай next.
Коли я хотів, ну, вкачати, щоб я притягувався до ворога, а не він до мене. Я думаю, щось би з цього і було. Але... А я можу це зробити, до речі, але чи спрацює це на ньому? Ну чому? Ну не треба було. Зараз рука трохи відійде. Та йо-моє. Давай, тварь! Та все. Просто загандошили мене. Що? О, як? Що мене задамажило? Це у нього AOE цей spell? Чисто треба якось в нього під п'яткою стояти і дамажити. Що? Він ще буде як скажений по арені бігати. Від Електро, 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 my friend. Ну він одразу. Ну я не бачу. І на що я ткну? Ну я тисну, щоб захилитись. Чому воно так довго реагує? Може в мене якісь, я не знаю, затримка у розвитку цього геймпада, чи в мене, чи в когось з нас, усіх. Мені здається, в мене, звичайно, 100%. І в мене не збереглося. Хоча я той матч нормально його так кидав. Ну, я не можу, воно стоїть 3 години, ця паніонетка. Він просто заторможена якась ця маріонетка. Ну він заторможений, реально. Він просто стоїть на місці і нічого не робить. А ну-ка. Бам! Скільки? Ну, все, в мене нічого нема проти нього. Дякую. Одразу так. Щоб не розслаблявся. Як? Чим? Я навіть не дотягуюсь до нього своєю цією жбурлялкою. Підняв душу, наче мені це щось дасть. Ну, типу. Ну, просто головою знову цим своїм язиком патлатим. Я не знаю. Ну я хочу це вмерти вже. Просто який сенс, якщо він мені на початку просто розніс мене і все.
Відійди! Я вже майже здався. Невже посох Тільту здолає мене? Невже усі мої спроби були марними?
Lucy.
Давай сюди! З першої спроби, як завжди. Як завжди з першої спроби вибиваємо. Усіх з першої спроби. Фу. Фу. Я ж казав. <coughs> Фух. Офігеть тут кінематограф. Хто це сидить? Ну це ж не кінець.
And now, the stage is set.
О, Шапіто. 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 <laughs> Нифіга, та це ж кінематографічно. Це якийсь реальний кінематограф був. Перемога є, народ, перемога була і стала. І все?
I want to go back to the old Krat. The old me.
До того, як алчність за мною заволоділа.
Before the greed.
Я понімаю. О, тут пластинка. О, і Серпес прийшов, до речі, туди. Стоп, ні, я хочу пластиночку для початочку. Можна мені, будь ласочка, пластиночку? Я так розумію, вона мені зараз... А, вона померла? Здохла?
Так, я грішниця, яка у минулому вбивала багато невинних людей. Я не можу. Дякую, бувайте. Сесилія. <gasps> Нова музика, нова музика. Хочу слухати нову музику. В мене нарешті буде нова музика. Так, по-перше, пластиночку треба послухати. Нову. І стати трішечки людиною. От зараз будемо чилити нереально просто. Просто нереально чилити. Щоб стати людиною. Ця теж така спокійна, така прям... Після такого босу вона просто реально розслабляє. Я не знаю. Я хотів перемагати того боса, багато я життів втрачав, поки його здолав. Що ти, привіт? Да, я нарешті здолав оцього боса, оцього святого приколіста. Тепер думаю, що мені взяти за його душу. Плюс 0, давай це візьму. І не буду вже засиджуватись в цьому лобі. Знову трохи важко. Скільки можна? Так, Джепето, ти мені щось скажеш? Я тут здолав супербоса.
A victim of the petrification. Could the disease lead to puppet frenzy? But puppets shouldn't frenzy either. But the stalkers blame me. They think I... How sad.
Мені здається, він головний злодій.
All this, that's why my only wish. The city asked me any...
Ні, можливо і ні. Я буду вчитися брехати, добре. Так, може зараз мені не буде важко, якщо я вдягну, наприклад, ось це кільце. О. О, ну все, я в принципі більш-менш, ну, вкачаний нормально. Можу йти, ну, нормально битися. О, сюди. Я вже людина. Рівень відчуваєте? А ну-ка, я зможу кішечку погладити? Може, хоч зараз? Я поняв, мені кісика не дають погладити. Він просто збіжав кудись. Нащо я тут бігав? Пілігріми? Олень! О, що? Це новий вид собаки якоїсь? Пелегрим? Опа! А я це бачу.
Треба якось все ж таки узяти
Once, Krat was just a small town on the coast of Little, and the city prospered. They left the old town behind. Through isolation and neglect, Krat's first incarnation became, say, a receding tide sinks all boats.
усміхаючийся кролик. Це якийсь аналог Анор Ландо буде, чи що? All boats. Скоріточка вже бачу. Це буде скоріточка. Так, ну все, дійшли до костра, я думаю, ну нормальний такий стрім боса був, якби то. Ну що, народ, дякую. Дякую, таке це жахіття було цей бос просто. Уся трансляція просто битва з босом. Ну добре, я пішов, давайте. Не забувайте мене, підписуйтесь на телеграмчик. В описі, звичайно, є посилання. Також, ну, фоловтесь на Twitch, також в описі посилання.